Доброго раночку, доброго, тихого, мирного ранку. Заїхав на свої соняхи, ті, що сіяв по мінімальній обробітці ґрунту. Пам'ятаєте, рубакою рубав, якщо хто дивився мої відео на каналі, рубакою рубав палку, культивація, все, ні дисковки, ні оранки не було. От маємо такий результат на сьогодні. Отака фаза розвитку. Сіялось 10 червня. Так, ну, якщо так, то по груди. Отакі соняхи. Це та ділянка, де я обробляв геліантексом і трибунурол-метилом. Концентрації. Оцей кусок обробляв максимально 45 грам того і того. Ну, насіння соняху Гранстару стійке. Так, зараз покажу вам, що робиться в міждурядці. Отака чистота, дивіться. Отака чистота. Бачите, залишки соняху. Він навіть не заробився, тому що катком порубаний та і таке культивація. Поверхнева обробітка близько 5 см. Вологи достатньо. Дощі на Дніпропетровщині балують в цьому році. Як, мабуть, і по всій країні. Окрім там, може, Одеси, десь Миколаєва. Так. Що хочу сказати, цілком задоволений розвитком культури. Ще хотів вам показати, давайте глянемо разом, в якому стані коренева система. Тому що основної обробітки не було, самі розумієте. Тобто, чи не пішов корень в бік, чи пробивав він оцю підошву, що набита рубакою, набита культиватором, ну і втоптана трактором, комбайном з минулих років. Є отакі малі рядки, але це більше зв'язано з тим, що тут я експериментував і, коротше, дуже медленно їхав оприскувачем, коли заїжджав бризкати, і норма тут внесення, коротше, десь попала дуже крепко, цей край якраз. Трошки далі давайте зайдемо, щоб для чистоти експерименту, щоб ми не попали на рослину, яка була трошки пригнічена дією гербіциду. Ну, тут ось, дивіться, все гарно. А ось у мене тут є. А, до речі, міждурядна обробітка не виконувалась, тому є в рядках отака падалиця. Проскочила на 10 червня, на 3 культивації навіть, і падалка є. Так, що у падалиці? Такий розвиток. Така коренева, бачите, основний є, але якийсь тонкуватий. Давайте ще один.
Так. Видно вам? Все мочковиння і стрижень пішов в глибину туди. Хоча волога є у верхньому шарі досталь. Так, що це ми маємо? Дивіться, черв'яки. Не знаю, з чим це зв'язано, з тим, що може багато пожнивних решток на поверхні. Може просто що сиро, але я не пам'ятаю, щоб я колись у себе тут на полях серед літа знаходив черв'яків, де була пахота. Таке по весні ще є, але серед літа. Дивіться, все в кореневій соняха. Гляньте. Ось міждурядка, але скільки малих корінців. Так, ну давайте вирвемо основний стовбур десь. А ось ще падалішній такий крепкий і рядом росте. Так, ну це я одірвав його, ось він був. Тобто корінь знаходить собі путь. Туди, вон, бачите, ось він лишився. Такий хороший вже в діаметрі. Корінь собі знаходить туди путь, навіть тверду поверхню. Так, ще раз стан міждурядки соняха по бур'янам. Десь проскочила амброзія. Лишилась, але я думаю, що вона просто відійшла, тому що така, бачите, товста, збита, її присадило. Ось точка росту, мабуть, тут заклякла. Але вона відійшла. Ну, на момент, коли те саме побризкав і там на тиждень-два приїжджав, то таки, знаєте, згорівше все було. Не видно було, що ж сидіти. Так, ще раз кажу, міждурядка не проводилася. Це ось рештки. Так що маємо такий сонях, маємо таку обробітку. Мені все подобається. Все, всім пока.